Добрий день, шановні підписники, а також гості каналу. Дивіться, яке прекрасне синє небо голубе. Просто серце радує, в кого стоять сонячні панелі. Так, ось що нам зараз покаже нам прилад. Ну, 6 твердих 6 ампер зараз видають панелі під навантаженням. 12,84 вольта. Зараз включений повністю інвертор, запитана вся квартира зараз. Ось зараз є 65 Вт споживання цілої квартири на даний момент. Ну що, в основному працює телевізор та роутери. Та й все. Також до системи підключений контролер заряду сонячних панелей. Він увімкнеться тоді, коли напруга просяде до 12 вольт, і вимкнеться, коли буде 12,8 вольт. Це для того, коли, наприклад, підключиться додатково ще відповідно холодильник і буде працювати десь хвилин 20-25 компресор, там, ну, запуск плюс компресор, то відповідно буде просадження напруги. І тому це буде використовуватися вже як додаткове живлення акумуляторної батареї через ось цей зарядний пристрій. Бачите, він зараз в положенні увімкнений. Так вимкнений, а ось так увімкнений. Так, ось воно так працює. Тобто ціла система, ціла міні-квартирна система зараз в дії. Ось, бачите, увімкнутий невеличкий телевізор.
На Київстар ТБ.
Холодильник також увімкнений. Інтернет також працює, бачите, увімкнений. Навіть це оптоволоконний кабель, коробочка для оптоволокна. Так що навіть якщо світла немає, відповідно інтернет працює. Ось, як ви бачите, режим другий, це є резервне живлення, це підключене. Автомати, як ви бачите, увімкнуті. Тобто я їх не вимикав. Ну, для безпеки взагалі-то бажано вимикати, це буде додатковий захист, але в даний момент, якщо є такий перемикач і невелике навантаження, то я думаю, що можна використовувати просто ось так от. Зараз він у другому положенні. А якщо в нульове положення, то буде вимкнена і друге резервне живлення, і це буде відповідно вимкнене. А в першому то працює сама вже міська мережа. Так що дякую всім за увагу. Не забуваємо і донатимо за наших хлопців. Дякую.